Доброго дня! Я Гаєвська Олена Василівна, вчитель початкових класів Смолінського ліцею номер один Смолінської селищної ради. Моє педагогічне кредо звучить так: ніколи навчати дитину так, як навчали мене, тому що вона народилася в інший час і в інших умовах і житиме по-іншому. Саме ці слова надихають мене до пошуку нового, адже школа – це місце, де дитина повинна відчувати щастя, повноцінність свого духовного життя, радість від навчання та творчості. Дуже тішуся від того, що моя педагогічна діяльність удосконалюється з реформою «Нова українська школа». У своїй роботі намагаюсь використовувати новітні і інноваційні технології, про які дізнаюся під час вебінарів, семінарів, підвищення курсів. Однією з таких технологій є технологія освіти набуття життєвих навичок. Її легко впроваджувати в початковій школі, як це навчання базується на прикладах із життя учнів. Інтерактивні форми роботи в межах цієї технології забезпечують активну взаємодію дітей в опрацюванні певних проблем, і це, безумовно, дає високі результати у зміні ставлення учнів до вивчення нових актуальних для них тем. Для досягнення високих результатів навчання і виховання використовують інформаційно-комунікаційні технології.
Чим тобі подобається Олена Василівна? Вона гарна. Чим тобі подобається Олена Василівна? Вона добра. Чим тобі подобається Олена Василівна? Вона добра і мила. Чим тобі подобається Олена Василівна? Вона весела. Чим тобі подобається Олена Василівна? Вона розумна і ніжна.
Рухаючись часом, не забувай про педагогічну спадщину. Наша школа є опорною школою виховання підростаючого покоління, провідних ідей Василя Сухомлинського. Василь Олександрович ставив високі вимоги до вчителя як до провідника у світ знань. Вчитель за Василем Сухомлинським повинен бути авторитетом для дітей. Під авторитетом він розумів не відокремленість від дітей вимогами та формами вправління. Авторитет для нього – це зовсім інше. Важливе значення мають багаторічні емоційні стосунки з дітьми в дружному колективі, де вчитель не лише наставник, а й друг і товариш. Саме в педагогічних працях великого педагога черпаю ідеї, які я впроваджую до нових умов. Саме в педагогічних працях великого педагога черпаю ідеї, які я адаптовую до нових умов та впроваджую в свою роботу. Все це намагаюся поєднувати на засадах особистісного до зорієнтовного навчання. Плідна та наполеглива робота завжди дає результат, тому з радістю спостерігаю, як мої учні отримують відзнаки за перемоги у конкурсах, олімпіадах різного рівня та спрямування. Таких нагород чимало. Місце, де ти працюєш, повинно викликати позитивні емоції, тому моє покликання гармонійно поєднується з моїм захопленням. Я полюбляю писати вірші, дитячі сценарії на свята різного характеру та тематики. Ще захоплююсь малюванням, вишиванням, адже вчитель повинен бути всебічно розвиненою особистістю. Від конкурсу сподіваюся і отримати позитивні емоції, новий досвід і переконана, що кожен гідний перемоги. Бажаю своїм колегам та собі лише успіху.